Привіт, друже, містер Viper на зв'язку, і я до тебе із свіженькими новинами із партнерки. Перед тим, як ми перейдемо до ребалансу декількох героїв, хочу сказати про ще одне нововведення. Плари вводять нам, додають нам ще декілька локацій за онлайн-аренку. Дуже плари люблять, коли ми горимо або е, перемагаємо на онлайн-аренці. Е, що ж вони вводять? Дволикий, Акуморі, Альнаме, війни фракцій, судна вежа і прокляте місто додають нам до бонусів локацій. Все, що вам потрібно, це побільше грати в онлайн-арену. І що ж, друзі, давайте перейдемо до самого ребалансу героїв. Перша героїня, я знаю таку людину, яка дуже полюбляє нею грати, і я собі почав її прокачувати, і тут дивлюсь, що ребаланс на дану героїню. Крихітка Енні пішла під станок ребалансу, і давайте ж з вами розберемось, чи стане вона краще, чи стане вона гіршою, яка була. Давайте почитаємо, що самі розробники за неї пишуть. Завдяки майбутнім змінам крихітка Енні може стати вашим надійним Д Д для однієї цілі на арені. Ми видалили умови для її А два і А три, щоб зробити її комплект більш узгодженим і надійним. А також додали можливість самобафу після смертного оживлення, щоб полегшити використання її пасивної навички. Також давайте пробіжимось швиденько по навичках і е, дізнаємось, що ж вони відребалансили. Атакує одного ворога три рази, кожен удар має п'ятдесят відсотків шанс накласти штраф лікування і зменшення захисту на два ходи. Тобто, фактично, те все, що і було, тільки додали зменшення захисту саме на А один. А два була ось така, а що ж їй змінили? Атакує одного ворога два рази, перед атаку бафає на себе збільшення атаки, ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Також накладає на себе бездоганну завісу на два ходи, без умови, що вона має вбити. Потім заповнює власну шкалу ходу на тридцять відсотків. Трішки вона цікавішою стала. А три е, є поки що ось така, буде наступна. Атакує одного ворога, ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі, знижує максимальне здоров'я цілі на двадцять п'ять відсотків від завданої шкоди, повторить атаку, якщо ціль жирніша, має вищий захист і вищу, вище максимальне здоров'я, ніж цей герой. Також накладає на себе післясмертне оживлення на два ходи, якщо ця атака вбиває ворога.
А як ми можемо знати, крихітка Енні з А три б'є так навіть і дуже добре. Добре, далі пасивна навичка «Зачароване серце». Ось ця пасивна навичка залишається такою, яка була. Зачароване серце. Е, кожне попадання має п'ятдесят відсотків шанс зменшити шкалу ходу цілі на десять відсотків. Автоатакою біжимо, якщо є точність, три рази б'ємо, на тридцять відсотків скорочуємо шкалу ходу. І сто відсотків шанс знижити максимальне здоров'я цілі на десять відсотків від шкоди, тобто буде скорочувати максимальне здоров'я від фактично всіх навичок, завданої під час атаки ворогів під дебафом зменшення лікування або зменшення захисту. Немає приписки, що має ці дебафи накласти саме цей герой. Також лікує цього чемпіона на десять відсотків від шкоди, завданої під час атаки ворогів, які знаходяться під штрафом лікування або зменшенням захисту. Не лікується від додаткової шкоди талантів. Як на мене, крихітка Енні мала би трішки заграти кращими фарбами, адже їй добавили безумовний баф атаки ось тут, і також післясмертне оживлення ось тут. Подивимось, друзі, я її собі прокачую, під, потихеньку підготовлюю на аренку і разом із вами на одному із стрімчиків ми її зможемо протестити. Добренько, а ми рухаємось до наступного героя, який попав під станок ребалансу. Він знаходиться в священному ордені Верховна Етель. Е, вирішили плари, що все ж таки вона трішки не дотягує до е, своїх однокласників, і давайте ж розберемось, що їй е, плари тут накрутили, намутили, а спершу ми послухаємо, що про це говорять самі плари. Етель може бути корисною в різних місцях, де вам потрібен надійний контроль, включаючи П В П. Ми збільшили її шкоду та додали можливість накладати на себе баф збільшення точності через її А три. Е, добре, йдемо по навичках. Автоатака, яка була, така й залишилась, тільки збільшили коефіцієнт урону. А два. Збільшили коефіцієнт урону і що зробили? Просто поміняли. Вона атакує всіх ворогів перед атакою, накладає замороження на один хід, а далі буде бити. І буде ось це все ігнорувати, що ось тут написано. Ну і плюс їй збільшили коефіцієнт урону на цій навичці. Вже аж цікаво, чи заграє Етель як Д Д, чи залишиться суто як контролер, щоб давати її просто багато точності. А три.
А три накладає на себе все те ж саме, плюс збільшення точності на три ходи. І приписка, що сила щита пропорційна до власної атаки, так же ж само залишається, отримує додатковий хід. Тобто, що вона тепер може? Вона забафується, додає собі ще плюс п'ятдесят точності і ходить з А два. Також а, е, збільшує атаку, збільшує кріт шанс. Далі ходить з А два і вона самодостатня в плані двох бафів, збільшення точності і збільшення атаки. Тобто фактично під неї якогось героя з атакою не потрібно, і вона буде як і контролити, і, надіємось, так і буде наносити шкоду. Більше під ребаланс ніякі навички, тут пасивочка, яка була, така і залишилась. Нічого більше не змінили. Ну, цікаво подивитися, які будуть у неї коефіцієнти. Е, добре. Добре, добре, добре. Наступний герой із цієї ж фракції, це, напевно, один із самих гірших міфічних героїв, Зігфрунд Нефілім. Давайте почитаємо, що про його ребаланс написали самі розробники. Відновлення рівноваги Зігфрунда Нефіліма повинно допомогти йому виконати роль Д Д на арені або зайняти місце у командах у стилі Stone Skin Cardinal. Я спеціально цього не переводив, я думаю, вам всім зрозуміло, що це означає. Давайте ж пробіжимось по навичках і дізнаємося, що вони йому відребалансили. В основній формі А один, А два і А три збільшили шкоду. Плюс додали в А три ігнорування п'ятдесят відсотків захисту цілі. Все решта залишається як є. Фактично вони зробили йому А три так само, як А два у Вуконга. Тільки якщо я не помиляюсь, а ну давайте, я можу помилятися, ми зараз зайдемо і у Вуконга глянемо, п'ятдесят відсотків зробили так же ж само, як у Вуконга. п'ятдесят відсотків ігнор захисту добавили. Також, друзі, що вони йому змінили? Вони йому змінили пасивну навичку. Пасивна навичка залишається абсолютно яка і була, тільки ось тут блок шкоди на два ходи. В альтернативній формі, в альтернативній формі вони йому пасивну навичку, вибачаюсь, не пасивну навичку, а три його також змінили і додали приписку блок шкоди на два ходи. Ось такий ребаланс дістався для Зігфрунда Нефіліма.
Друже, напиши в коментарях, які твої враження від нового ребалансу, чи вартувало робити ось такі зміни. Особисто я дуже радий за крихітку Енні, адже вона в мене є на аккаунті, я планую її використовувати. Напиши в коментарі, хто із цих героїв в тебе є на аккаунті, чи вони знаходяться у тебе на складі, чи, можливо, ти їх десь використовуєш. А якщо на складі, чи збираєшся ти їх звідти діставати після ось цього ребалансу. Ось і всі новини на сьогодні. Що було корисно, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.